Не тільки фанатам, а простим рядовим гравцям сподобався Blacklist. Десь бігає, ні? З 90 стріляє.
О! Sorry, my friend, sorry. Ззаді!
Вона мене тапнула, що?
Тихо, тихо, тихо.
Ні, вона.
Сплінтер Cell. Сплінтер Cell.
<laughs>
Ой, ёпрст, як я обісрався.
Накидай флешку. О! <laughs> Промазав малютка по цьому.
Of course.
Ага. Ха-ха-ха-ха-ха. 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 Так тобі треба. О, ну ти сам. Ладно, не сам. На.
Що вообще твориться?
Ping one. On bed.
Да, на бесайті. А ти бачиш. На! Стоп, куди ти йдеш? А, отут.
Зараза, ніхто не хоче йти.
Всім пофіг.
Ну ти будь коло тих других. Коло других будь, кажу.
Та чекай, ну взагалі ніхто не хоче. О, дивись, дивись. Біжуть двоє,
Що, два зразу? Два зразу.
<laughs>
Два зразу. Попались кабанчики просто.
Да.
Закинь в двері.
Давай. Я зайшов.
Ну, став закинь. Дебіл.
Що? А як я його не попав по ньому?
Дебіл.
Каїду не різно, бо я прям сильно не попав. Каїд на сходах червоних мінус.
А ви не можете поставити, да? Вийса був.
Це rotation на червоних, він на сходах. Іде з гаража йде. Піднімайся по сходам.
Гойошей! Ай, Гойошей! Хе-хе, як полетів. Як говно просто. Самі поставили, самі не використали. У мене мют з дробовиком, я боюсь його.
Ну, блін, teammate. Nice. На точці. А ні, на низ. Ой, ман.
Я просто так обісрався. Я виходжу. Я знаю, що тут десь мют з дробовиком.
Mute в мене був.
Ні, в мене. Я виходжу, і він прям в упорі мені дихає в лице.
Мене чуть не прострілили ще й.
Що за параша? Що за параша? Шакал мінус.
Ладно,
Я сліпим зарізав бліца.
Це було швидко.
Ну, в принципі, пограли.
Nice.
Чуєш? Я виніс будки, коротше, типам. Красиво. Так, мене поки не спалили. Відійди, відійди, відійди вообще звідси, відійди з точки.
Це борода.
Яка класна позиція. Я відхилив його.
Ем.
Шваль, ні? Жне? Жне? Жне.
Well done.
Блядь.
Ну ладно.